Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». 29 квітня світ відзначає Міжнародний день танцю. Ця дата є річницею від дня народження видатного балетмейстра Франції Жана Жоржа Новера. З нагоди свята поговоримо із керівником народного ансамблю бального та спортивного танцю «Успіх» Юрієм Горобцем.
Доброго дня.
Вітаю, пане Юрію. Ну, вже сама назва вашого колективу «Успіх» говорить про те, що ви налаштовані на високі досягнення. Нещодавно відбулися всеукраїнські змагання з бального та спортивного танцю у Хмельницькому, які ви організовували. Розкажіть про них.
Пару слів про ці змагання. Це традиційні наші змагання, які до війни ми проводили щороку, але війна внесла свої корективи, і ми не проводили. І наші всі дітки дуже люблять змагатися, дуже люблять виступатися, і ми готували, ми шукали приміщення, що було бомбосховище, і нам люб'язно надало приміщення політехнічний коледж, і ми там організували наше свято танцю, наші змагання, фестиваль, де всі діти виступали хмельницькі, і також були у нас гості з Вінниці, з Чернігова, з Луцька, з Львова, з Тернополя і з інших міст України, з Рівного.
Це ви організовували, так? І які ж успіхи були вашого колективу? Яке місце зайняли?
Дивіться, у нас було дуже багато номінацій. В різних номінаціях виграли різні діти, але в нас є також переможці і призери, тобто дуже багато і гостей поїхали з перемогами, і як кажуть, місцевих хмельничан, і наших успіхівців.
То це були перші змагання за час війни, чи у вас вже були якісь?
Так. В Хмельницькому це були перші змагання за час війни. Ми їздили раніше у Луцьк, у Львів, у Тернопіль, але у Рівне, але в Хмельницькому це були перші змагання. Ми наважились, тому що ще зараз складні часи, і ми дуже переживали, чи все вийде, чи не буде тривог, а якщо буде тривога, що ми будемо робити. І ми вирішили, провели, і дякувати всім гостям, всім батькам, всім танцюристам, дарували гарні емоції.
А загалом важко було організовувати у воєнний час ці змагання? Що було найскладніше? Переконати, що це безпечно в нашому місті буде відбуватися, зібрати гостей, які були труднощі?
Перше, це переконатися для безпеки. Це номер один. Другий момент – це в нас є розклад, і мав бути завжди варіант Б, що буде, якщо вдруг буде повітряна тривога. Куди ми будемо розташовувати людей, і другий момент, як ми будемо наздоганяти розклад, як ми будемо змінювати розклад, щоб не було скупчення, щоб всі пішли задоволені. Тобто це було найскладніше.
У репертуарі вашого успіху танці від бального до спортивного. Зупинимося на першому. Бальний танець, він такий вишуканий, граційний. І чи це танець, який виконують тільки на світських заходах, балах, чи його, можливо, десь можна зараз скрізь танцювати? Розкажіть про історію цього танцю.
Ну, в перший момент, як історія, це дійсно світські танці, де виконувалися тільки на балах. До речі, багато років назад ми проводили з міським головою великий віденський бал філармонії, де було, якби, ми намагалися створити цю атмосферу. І досить вдало це вийшло, і всі хмельничани мали змогу виступити на цьому балі. Ми вчили, ми робили уроки, всі виступали. Всі жінки брали вечірні сукні, чоловіки костюми або смокінги. Ну, це було так дуже, дуже вишукано. Але зараз бальний танець можна виступати кругом. І в школі наші діти танцюють на різних святах, і на змаганнях, і на концертах. Звичайно, зараз не ті часи, зараз менше концертів, менше всього. Ми виступаємо постійно на якихось благодійних акціях, які проводяться в різних місцях, і ми їздимо, виступаємо і збираємо якісь кошти для воїнів ЗСУ. Тому зараз можна виступати кругом.
А як би ви охарактеризували бальний танець? В чому його особливість?
Вишуканість, інтелігентність, такі гарні звички, гарна поведінка, тендітність жінок, мужесність хлопців.
Угу, дякую. А ви також слідкуєте і за сучасними тенденціями танцю, так?
Так.
То які ж зараз модні віяння у танцях?
Зараз багато дуже нових віянь, і вони щороку приходять, деякі приходять і уходять, а деякі приходять і залишаються. Зараз модно і диско, і хіп-хоп, і хілс на підборах, де дівчата танцюють. Зараз дуже багато нових тенденцій. Наскільки вони лишаться, ну, це час покаже.
А що таке соціальний танець? У вас також у вашому репертуарі є соціальні танці, де головне не хореографія, а спілкування між партнерами.
Соціальний танець – це одна із галузі, танцювальних галузі, яка спрямована на відпочинок, на приємне проводження часу. І, як кажуть, в бальному танці потрібно, як кажуть, тягнути спинку і тягнути носочок. Там це не потрібно. Там потрібно, там не складні рухи, які можуть вивчити всі, і там і проводити гарний час. І це спрямовано більше для дорослих, і від 16 років і старше. Ми були в Німеччині, і там дуже це популярно. І дуже багато дорослих займається іменно соціальними танцями, де вони танцюють для себе, не для концертів, не для змагань, а для себе, для задоволення, для фізичного розвитку, для тонусу, для натхнення, для задоволення, де люди знайомляться, дехто одружується, дехто просто компаніями дружить за інтересами. Та такий клуб за інтересами, де цікаве проводження часу.
А які танці можуть бути, наприклад, соціальними статусом?
Сальса, бачата, ось такі мамба. Тобто от такі танці, які дуже популярні, кізомба. Це такі танці, які зараз популярні у світі, і їх можна танцювати соло, і можна танцювати в парі. І це досить непоганий і цікавий такий вид.
А в якому віці краще прийти в танець, щоб досягати таких спортивних досягненнях на змаганнях? І чи можна прийти в танець вже в дорослому віці, чи не пізно, щоб займатися для власного задоволення?
Ви знаєте, взагалі є статистика, є, як кажуть, виключення. Найкраще, звісно, 5-6 років прийти, де ще можна зробити гарну розтяжку, ще можна сформувати осанку, і все можна зробити поступово. Але й дорослі теж приходять, які, якщо мають сильне бажання, вони все теж можуть досягнути. Але це тяжче. Але це можливо.
Чи є таке, що, наприклад, от вже для змагань обмежений вік танцюристів? Наприклад, от спортсмени деяких видів спорту до такого віку доходять і далі вони вже покидають спорт. В танцях таке є?
В нас є таке розгалудження, яке називається сіньори. Це от, як в спорті є таке змагання ветеранів. І от взагалі спортсмен вважається до 35 років. Але після 35 років ти можеш піти в сіньори і там виступати, там є теж дуже багато безліч категорій, і ти можеш виступати довго і, як кажуть, для задоволення. І в нас це не так поширено, а за кордоном це дуже поширено. Дуже багато різних категорій, до 45, до 55, до 65. Я кажу, у нас колись була подорож в Німеччину, я був здивований, що дуже багато старших людей танцюють для задоволення. Дехто змагається, дехто просто йому приємно вдягнути смокінг, вдягнути гарну сукню, зробити зачіску, вдягнути посмішку на лице, і щоб на тебе дивилися і аплодували. Це дуже велике таке приємне задоволення.
Коли йдуть до вашого колективу займатися танцями, чи є якийсь відбір, кастинг? Ви, наприклад, когось берете, комусь відмовляєте?
Ну, звичайно, ми дивимося на дітей. Звичайно, ми дивимося, чи дитина готова сприймати інформацію, тому що деякі діти, ну, всі ж діти по-різному розвиваються. Декого ми беремо зразу, декому кажемо, прийди через рік. Тобто ось такого плану. Звичайно, ми дивимося на можливості, як вона восприймає, як вона слухається, тому що це ж порядок, це ж і дисципліна має бути. Хоча, звичайно, на перших заняттях ми з ними граємося, ми з ними робимо все в ігровій формі, щоб дітям було цікаво, не нудно, щоб вони підбираємо репертуар такий нескладний, щоб вони там хлопали, підскоки робили, щоб це було нескладно і дітям було до вподоби.
А от батькам порадити, яких дітей віддавати на танець? Видно зразу за якимось природними фізичними даними, що це може бути гарний танцюрист.
Ви знаєте, я вам скажу так, що все залежить від мами. Якщо мама вірить в свою дитину, то дитина досягне всього. Тому що, в принципі, більшість дітей нікуди і нічого не хочуть робити. Сьогодні всі сидять в гаджетах і граються, і в них це, як кажуть, улюблена справа. А якщо мама хоче, щоб дитина не сиділа в телефоні і не рухалась, щоб в неї було подвіжне, щоб в неї був гарний круг спілкування, щоб вона виступала, щоб вона щось досягалась, то, звичайно, її потрібно спрямувати і бути дуже спрямованою мамою, і не давати, як кажуть, ніяких поблажок, щоб дитина не, як кажуть, бо не лінувалась. Тому що часто діти кажуть, ой, я не хочу, мені це не подобається, тому що в них вже є план. А кажуть, про можливості багато талановитих не досягають, багато не дуже талановитих досягають. Це все індивідуально, і тому однієї формули немає.
Угу. А загалом, яку користь для здоров'я дає танець, бо це не тільки краса, вишуканість і розвага, а це і ще й користь для здоров'я, яка вона?
Найсаме головніше – це, звичайно, осанка. Осанка – це рівна спина. Ми всі знаємо, що якщо рівна спина, то, як кажуть, всі органи краще працюють, і кров краще йде, і, звичайно, від осанки все йде. Крім того, у нас ще є вивертність. Тобто, коли розвертаються ноги, тому що багатьох, ну, декого з дітей є якісь пласкостопі, якісь косолапості, і ми, звичайно, це вирівняємо. І крім того, ми ще, як кажуть, показуємо якісь манери, як дівчинці ручку подати, як її провести, як за нею слідкувати, як з нею поводитись, як бути в спілкуванні з протилежним полом.
Угу. А от чи є якісь такі світові змагання, можливо, танцювальні заходи, про які мріє кожен танцюрист туди потрапити?
Звичайно, є такі світові заходи. Найголовніший заход – це в Англії, Блекпул. Це найголовніший захід, де збираються всі танцори, і всі мріють туди поїхати, всі мріють представити свою країну, всі мріють там гарно виступити. І в нас було дві поїздки, і наші пари були в фіналі, і ми були дуже задоволені. Одне з цих пар був мій син Даніло Горобець і Кузьміч Евеліна, наша прекрасна партнерша, де, і, звичайно, у нас був, ну, у мене особисто, як в папи, були сльози, тому що це мрія кожного тренера, кожного учасника, щоб бути в фіналі в цих найпрестижніших змагань.
А загалом згадайте, можливо, до війни такі найяскравіші виступи вашого колективу. Десь якісь були конкурси, змагання чи просто показові виступи?
Ви знаєте, нашому колективу вже більше 35 років. В минулому році ми мали святкувати ювілей, але була війна, і ми його не святкували.
І за цей час у нас дуже багато виступів, дуже багато змагань, дуже багато фестивалів. І я не можу сказати, якісь одні кращі чи інші. Наш колектив побував і в Англії, і в Франції, і в Італії, і в Чехії, і в Польщі, і в Німеччині. І кожна поїздка є особлива, вона приносить свої якісь відчуття, якісь своє задоволення, якийсь свій нову ступінь розвитку. І це, як кажуть, це все доведе до успіху.
Досвідом переймаєтеся.
Да.
А прикладом для ваших вихованців є ваша з дружиною пара, бо вона також викладає танці в вашому колективі. Розкажіть трошки про вашу танцювальну історію. Це танець вас звів і взагалі де навчалися танцювати?
Взагалі я навчався в цьому колективі. Успіху я перший набор. Мій тренер Кондрико Сергій Іванович, який організував цей колектив, а потім, як кажуть, вже передав мені. А з дружиною нас зв'язало танець. Вона прийшла до нас на тренування, нас поставив наш тренер, і так все плавно-плавно переросло до сімейного життя, а тепер вже і професіонально. Вона не тільки моя дружина, вона мій лучший друг, моя колега, з якою ми обсуждаємо всі плани, як щоб показати цій краще дитині, що сказати краще цій дитині, як організувати кудись поїздку, як якесь слово підбадьорення сказати. Розумієте? І ми, як кажуть, вже працюємо в тандемі довгенько, у нас вже 18 років буде, як ми одружені, і ми вже, ну, що скажу, 19 років, як ми вже, ну, разом.
Є танець такий, який ви любите двоє найбільше танцювати?
В нас був дуже гарний танець, він називається «Біла акація». Це був танець вальс, який ми танцювали дуже багато раз, і ми постійно получали найкращі аплодисменти, найкращі відгуки. І він нам теж дуже подобався, він такий ніжний, гарний. Моя дружина вдівала білу чарівну сукню і входила, як кажуть, в музику, і ми дуже натхненно це танцювали.
А зараз виступаєте десь для власного задоволення чи більше як тренер?
Ми зараз не виступаємо, ми зараз тільки тренуємо дітей, танцюємо тільки на якихось, якщо коли до війни, тільки на день народження.
І вже і ваші діти також перейняли від вас це захоплення танців.
Так.
Також вони зараз вже на якому рівні в танцювальному?
Ну, в них високий рівень танцювання, вони танцюють, показують гарні результати, і ми задоволені, як батьки, що хлопці танцюють. Чи будуть пов'яжуть вони танці своїм життям, ми не знаємо, це буде їхній вибір, але і дитинство у них гарне, цікаве, щасливе, в гарній компанії, гарними друзями, з гарними емоціями. У нас, крім танців, у нас є ще походи в ліс, у нас є якісь походи в якусь країну мрій, на якісь, ми придумаємо якісь з ним На басейн. Ну, наш колектив живе не тільки танцями. Тому діти всі дружні, і ми радіємо за всіх дітей.
Цікаве дозвілля, так?
Так.
Ну, а зараз які у вас плани? Можливо, навіть попри війну якісь конкурси мають бути?
Через 2 дні наш колектив має їхати в Київ. Це наша буде перша поїздка за як почалась війна. Ми не наважувалися, тому що там постійні тривоги, але ми вирішили поїхати, тому що Київ – це столиця України, це була танцювальна столиця світу. Найкращі пари готувалися в світі. Ми дуже багато працюємо з київськими спеціалістами і переймаємо досвід. Наші діти теж дуже сильні. І ми хочемо поїхати, подивитися, як порівняти, взяти щось, якийсь досвід, при себе показати, на людей подивитись, прийняти досвід.
Я вам бажаю успіху у ваших задумах і дякую вам за цікаву розмову, за гарну. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!